Вся справа наша залежить від вас, пані журналісти. Будь ласка, пишіть про нас, говоріть про нас, розповідайте про наших хлопців, про наших дітей. Це спорт, ми можемо програвати, але ми будемо завжди е, вболівати за Україну. І я вас дуже прошу підтримувати нас. І якщо ви так сьогодні там щось знімете, будь ласка, ви там будете там в редакції, попросіть, щоб не вирізали, не залишали там два-три слова. Подякуйте наших спонсорів, що вони нам дають якісь соціальні внески, це їхня допомога, вони платять податки, і ще вони приходять і дають нам гроші. І повірте мені, таких людей в Україні не дуже багато. І, від... і держава мало дає. Хоча в цьому році я хотів би подякувати і державу, вона збільшила в два рази бюджет федерації. І нам дало це можливість провести нормальні підготовки. У нас великі досягнення, наші діти там в У двадцять змогли піднятися в категорію А. Ні, ні, не в категорію А, піднятися на восьме місце в Європі. Якщо ви подивитесь, у нас два сьогодні ігрока українця грають в Ен Бі Ей. Був один Лень, зараз до нього підійшов ще Баламбой в Юта Джаз. І ми теж на них розраховуємо, і ми знаємо, що от вже є переписка, ми переговорюємо, переговорюємо з Ленем. Якщо, дай Боже, ми вийдемо на чемпіонат Європи, їх з Ен Бі А відпустять, і вони приїдуть і посилять нашу збірну, і у нас будуть великі шанси. У нас є е, Гірун, який грає в Іспанії, у нас є е, там теж великий, у нас є травмований Зайцев, який, на жаль, не зміг грати. Я вже допомагаю головному тренеру. Е, є Гладир, який теж по здоров'ю не зміг зіграти. У нас є ще великі можливості потужну нашу збірну зробити, яка буде конкурентноздібна в Європі, і будемо претендувати і на е, призові місця. Я в це вірю. І ми це зробимо. Кілька років, і це буде. Може, навіть на наступний рік. Тепер, е, що ми чекаємо? Ми чекаємо завтра перемоги. Ми чекаємо сімнадцятого вересня аншлаг, тому що я думаю, що це буде матч зі Словенією, і буде головний матч в, в, на, в боротьбі на вихід в основну сітку чемпіонату Європи дві тисячі сімнадцятого року. На жаль, з Косово ми не змогли провести домашню гру. Я був особисто у президента, і він нічим не зміг допомогти. У нас немає дипломатичних стосунків, ви все розумієте, що це з нашим Кримом теж пов'язано. Тому ми граємо в Вільнюсі, ми запрошуємо і діаспору, і всіх, хто хоче поїхати в Вільнюс, і спонсорів, і вболівальників, повболівати за нашу збірну в Вільнюсі. Гра буде чотирнадцятого вересня. А сімнадцятого вересня я теж попросив вас запросити, купляйте білети, ми піднімемо ціну в два рази. <laughs> <laughs> Якщо завтра Мурзін виграє. Ну, у нас, у нас двадцять, тридцять, сорок гривень білети. Ну, я думаю, що можна собі дозволити внести свій внесок в український баскетбол. Ну, я вам могу рассказать, что ви ай пи-сектор, вот это, знаете, си-, зеленый в зале, да, на вчера был куплен весь. Ну, правда, по сто гривен.
Можно было больше, да?
Да, я, ну, боимся, знаете. Я вам скажу точно, что в Словении это будет по сто евро. И в Болгарии это будет по сто евро. Ну, с нашими зарплатами, дай бог, что по сто гривен. Но у нас как бы общий зал, там двадцать, да, гривен билеты, сорок, большой зал весь, все остальное.
Не мешает то, что у нас нет никаких дипломатических отношений.
О спорт и мир.
Мгм. То есть тут без
Они члены ФИБА, члены МОК. Поверьте мне, что если бы не было ситуации с Россией и с Крымом, мы бы их пропустили и, и играли бы здесь. Ну, взагалі ми розраховуємося, чому вибрали литовців. Ну, ви ж всі бачите, що Литва до України зараз найбільш братня, ніж всі інші країни. І нас підтримує найбільш, ну, відкрито. І ми впевнені, що це і дасть свої результати. І там невеликий зал. Ми граємо у другому залі в Вільнюсі, він невеликий. Ну, розраховуємо, що ми його зберемо. До речі, можете написати своїм друзям, що вхід безкоштовний.
Аргументи, дякую.
<laughs> В Литві такого зараз немає. <laughs> Да.